Доброго вечора. Ось точимо бочкообразні елементи з цегли. Як, як ми їх робимо? Роз, розміщаємо е, полукруг, пол, полуколо. Ось. Це буде у нас кутова. Розміщаємо, зрізаємо фаски, потім чашкою ось такою закругляємо все це діло. Воно виходить ось така. Вже май, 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 майже готово. І потім зашліфовуємо ось такою чашечкою для, по кераміки. І вона виходить гла- гладенька. Но заш- зашліфовувати треба її змочувати, щоб воно заглажувало. Ось та- такими таким способом робимо. Ось. Вона заглажує і вбирає в ці всі такі пори. І буде вона гладенька. Як все вийде, в результаті покажемо згодом. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал.